Святі є справжній козацький осалу, осавул Roman Bachinskiy, і йому слово надається.
Бажаю здоров'я, шановні козачата! Ювілеї і їхні учасники, які сьогоднішньої зустрічі. Шановні дітки, я хочу вам розказати невеличку легенду про козацьку люльку. Ми сьогодні святкуємо який день? День козацтва. І сьогодні гоже буде послухати, як колись козаки жили. Правда чи ні? Оце ж колись козаки, які завжди захищали нашу українську землю, які її завжди боронили, то, що це наша Україна, це наша земля. Правда? І ось козаки пішли в козацький похід. Недалеко від нас, біля села Ганопіль, чули такі, є козацький великий курган. І колись козаки прийшли і коло цього кургану сіли відпочити. Поставили казан, в казан поставили е, м'ясо, варять таку козацьку юшку, але один козак завжди стояв на сторожі. Він завжди дивився, чи нема ніде нікого. І ось цей козак сказав: ось дивіться, там татари йдуть. Ви знаєте, хто такі татари? Це ті, хто напасали на нашу землю, забирали маленьких хлопчиків, такі як ви, в ясир. І сказав він, що татари йдуть. Всі козаки, які сиділи коло цього вогнища, в цьому козацькому колі, скоренько скочили на коня, кожен на свого коня, але вже старший козак люльку курив. І коли він вже на коня сів, люлька впала, і він її загубив. Але то треба було захищати землю. І він полетіли всі на конях туди, відбили татар, забрали турків в полон, а старого козака стріла турецька пронзила йому серце. І він там упав на тому полі, захищаючи землю. Всі козаки вернулися до цього нашого козацького кургану. Вернулися вони, але старшого козака не було. Тоді за козацьким звичаєм козаки в шап, в шапку набирали землі і насипали великий курган.
І кажуть, легенда каже так, що цей козак до сих пір скаче на коню, вертається на ту землю, де, де вони сиділи коло вогнища, і шукає свою люльку. І ось тоді буде мир на нашій українській землі, як козак знайде цю люльку, закурить, і буде тоді Україна розвиватися, процвітати, і все буде добре. Правда, козаки?
Так, так.
Все, дякую вам.